Давай.
Всім добрий день, до вашої уваги шкаф в прихожу. Е, крашений М Д Ф, фасад також М Д Ф. Е, стоєва у нас іде в колір стіни. Тут у нас для таких мілких речей, там прийти ключі положити. Ну, тут полиця для взуття на направляючих викатна. Тут у нас для верхнього одягу пальто чи там е, зверху можна е, також класти чемодани чи там е, якісь речі. Тут також відсік для одежі верхньої. Тут у нас також викатні полиці для взуття йдуть. Во. І тут також знизу у нас іде полиці для взуття, зверху для е, речей. Ну і сама верхня частина — це для речей, там чемодан чи там що забажаєте, те й положите. Так. Фасади у нас е, петлі з доводчиками. Весь фасад і цоколь в місті теж М Д Ф крашений. Так що звертайтесь, швидке виготовлення, якісні меблі по доступній ціні. Всім дякую за увагу.